Діти, у нас сьогодні з вами заняття на тему екологічною стежинкою дитячого садка. Зверніть увагу ось на цю клумбу. Ви помітили, що на клумбі квітнуть квіти. А як ви гадаєте, це декоративні квіти чи культурні? Правильно, діти, культурні. А чому? Тому що їх сажають люди і доглядають за ними. Поряд з клумбою ростуть два дерева, які називаються акація. Зверніть увагу на високе товсте дерево. Не дивлячись на те, що пора осінь, на ньому ще залишаються зелені листя. А поруч на дереві розпочали жовкнути. Як ви думаєте, чому вони ще зелені? Правильно, тому що рання пора осені. А тепер зверніть увагу на дерево каштан. Ви помітили, що на дереві вже дуже посохли листя. А скільки багато плодів! Пройде певний час, ці плоди дозріють, впадуть на землю, і ви зможете зі своїми батьками і вихователями робити різні поробки. А тепер поверніться, діти. Ось гляньте, росте дерево яблуня. Це вона стоїть з плодами, на якій красуються червоні яблучка. Діти, яблучка дозріють, і ви їх зможете їсти. А чому треба їсти яблука? Та тому що в них багато міститься вітамінів. Діти, любіть природу, бережіть її природу, і вона завжди вам буде вдячна.